Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин М Т З Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів М Т З, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є різні варіації гідророзподільників. Є ось такий варіант. Виробництво Болгарія, вартість дванадцять тисяч вісімсот. Також є ось таке виробництво Корея. Далі йде у нас виробництво Гідросила. Ось такий п'ятнадцять тисяч. Та також є ось такий за дев'ятнадцять виробництво Білорусь. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі, переходьте на наш сайт ем те зет крапка ком крапка ю а. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В, на рахунок ФОП, грошовим переказом через Нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.